Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати золоту рибку. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також ставте лайки, за допомогою яких це відео зможе побачити більша кількість людей. І будемо малювати. Беріть для початку простий олівець, кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, горизонтально. І простим олівцем ми намалюємо форму тулуба. Малюємо дугу в один бік, ось так. І тепер намалюємо дугу в інший бік. І у цій частині, де буде хвіст, об'єднуємо дві дуги. Використали ми простий олівець, щоб було легше намалювати боковий плавець. Згодом я це покажу. Далі я малюватиму чорним фломастером, щоб вам було гарно видно. Наведу верхню лінію. А ви можете продовжувати малювати олівцем, а потім навести всі лінії чорним фломастером або ручкою. Нижню лінію поки не наводимо, якщо ви за мною повторюємо. У цій частині намалюємо кругле око, коло невеличке. І всередині цього кола напівмісяцем малюємо зіничку ока. Одразу робимо її чорною. За оком дужкою відокремлюємо зяброву кришку. І за зябровою кришкою намалюємо бічний плавець. Маленька вертикальна дужка. І продовжимо малювати цей плавець. Знизу ведемо плавну лінію, тут вона закінчується. Домальовуємо тепер зверху, ця лінія буде коротша. І хвилястою об'єднуємо ці дві лінії. І біля основи плавець вужчий, а далі він розширюється. І тепер наводимо нижню частину тулуба. Ця лінія нам буде не потрібна, а далі лінію продовжуємо. Саме тому ми використали простий олівець, щоб гарно розташувати плавець. Тепер витримо зайві лінії ластиком. Домалюємо тепер рибці маленький ротик. Ось така дужка. І з іншої сторони у рибки є ще один бічний плавець, ми його бачимо не повністю. Намалюємо його нижню частинку, звідси малюємо таку лінію і хвилястою закінчуємо. Намалюємо тепер перетинки на плавцях. Малюємо їх по формі тих же ліній, які ми намалювали раніше. Тут лінії в інший бік.
Зробимо тепер спинний плавець. І приблизно від зябрової кришки малюємо плавну лінію вгору і донизу опускаємо хвилясту лінію. Спинний плавець такий великий. На ньому також намалюємо перетинки. До самого кінця я їх не буду домальовувати, цього досить. І у золотої рибки великий гарний хвіст. Малюємо плавну лінію вгору. Ось так, наче хвилькою вона закінчується. Тепер домальовуємо лінію знизу. Ось так. Цю лінію я зробила трошечки довшою. Хвилькою малюємо край хвостика. Домальовуємо його до центральної частини, ось цей центр. І звідси ведемо лінію до нижньої. Ось так. Теж намалюємо на хвостику плавні перетинки. Вони по формі цих зовнішніх ліній. В кінці не натискайте сильно на фломастер, наче ви різко його відриваєте від паперу, і тоді буде лінія такою тоненькою в кінці. А що ще є в рибки? Звісно, луска, її ми теж намалюємо. Це будуть такі маленькі дужки. Одна, дві, три. Далі малюємо так само. І у кожному наступному ряду малюйте між попередніми дужками. Тут тепер я вище малюю, тепер між цими і ще нижче. Домальовуємо дужки до кінця тулуба. А на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом підводний світ» ви знайдете багато інших уроків. Там ми малювали і дельфіна, і медузу, і морську зірку, і багато іншого. Підписуйтесь та дивіться і малюйте з задоволенням. А тим часом рибку ми намалювали, пропоную ще намалювати повітряні бульбашки. Над ротиком малюємо одне невеличке коло, трошки вище ще одне, воно більше. Тут в мене буде ще одне таке велике, тут маленьке і тут намалюю останнє. А знизу намалюю ще водорості. Хвиляста лінія вгору, роблю її не дуже великою. Тепер вниз. Малюємо їх так дуже просто. Поруч ще одна лінія, ця буде коротша. Малюйте їх скільки завгодно, я ще тут намалюю.
І намалюю ще водорості у цій частині. Лінія вгору, вниз тепер. І тут буде остання. Ось так. Ну що ж, малюнок готовий для того, щоб його розмалювати. І оскільки рибка золота, розмалюю її золотисто-жовтим. Розмальовую її повністю цим кольором, а потім для відтінку додам світло і темно-помаранчевого. Золоті рибки – це найпопулярніший вид домашніх акваріумних рибок. Мені дуже цікаво, чи є у вас вдома акваріум і якщо так, які рибки в ньому мешкають. Напишіть мені в коментарях. А чи знали ви, що золота рибка може обійтись без їжі 2-3 тижні, але краще такі експерименти не робити. І в них немає шлунку, вся їжа перетравлюється в довгому кишечнику. А ще вони можуть змінювати яскравість свого кольору в залежності від рівня освітлення. Золоті рибки відрізняються чудовим нюхом, вони здатні відчути їжу у воді на величезній відстані. Розмалювали, тепер додамо відтінку світло-помаранчевим кольором. Вздовж чорних ліній малюємо помаранчеві, на зябровій кришці, на плавцях, вздовж спинки, знизу не повністю проводимо лінію, наводимо тепер луску і наведемо лінії на хвостику. За бажанням можна додати ще темніший помаранчевий. Ось тут він в мене буде. Трошки у верхній частині на спинці. На спинному плавці тут лінія, тут невеличкі і достатньо. На бокових плавцях також декілька ліній, коротенькі вони. Тепер тут. Малюємо ці лінії таким чином, щоб повністю не перекривати попередній помаранчевий. Трошки на хвостику малюємо. Малюємо ці лінії не до кінця, десь до серединки або ще коротше їх робіть. І трошки підкреслимо луску.
З цим кольором закінчили. Розмалюємо тепер блакитним бульбашки. Ви можете їх зробити повністю блакитними або залишити у верхній частині маленьку білу цяточку. Це буде відблиск. Залишились водорості, я їх зроблю салатовим. А зеленим додам відтінку з внутрішньої сторони вздовж чорної проводжу лінію зеленим. А, і блакитним ще зроблю око. І тепер все. Акваріумна золота рибка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.